Добрий день, студія. В цьому відео побачите, як йому дровник побудували. Але треба було з розмірами трошки його робити більшим, бо все не влізло. Використовував тут підручні матеріали, дошки з підлоги, ті, що лежали 60 років, і штакетник. Що я тут неправильно зробив, це я не загідроізолював дошки, ті, що вставив в ґрунт. Ну, я сподіваюся, що вони простоять довго і будуть нам служити і радувати. Всім приємного перегляду.
Тут має бути 75. Оп, тихо, тихо. Сюди. Ось десь тут. Чітко. Два, три, чотири. Чотири дошки треба. Трохи вище цей. Нижче, нижче. Оп. Так, а що нам криша ж треба ж з уклончиком, да, щоб було?
Ну да.
Щоб дощ стікав, да? Тобто отак от десь. Отак. Ну, мінімально. Один пузирьок. Так, а оце треба якось зрізати. Верхушку. Ладно, все, цементируємо і отчаливаємо. Чекаємо на доставку профліста, дошок, кирпича. Це замовив 500 штук кирпича на пічку. Кирпич по 9 гривень за штуку, тобто 4500. Профліста там щось на 3000 на дровник і дошок, ну, в хазяйстві пригодиться. Дошки по 200 гривень, тридцятки. 20 штук взяв. Так, зараз буду нарізати досточки на підлогу. Заміряв там метр, там метр. Коротше, треба метрових дощечок. Даю коханій телефон.
Ось карандаш, ось рулетка. Отмеряем метр, ставим засечку. Вмикаємо інструмент. І погнали.
Так, ну по традиції ще який є бокопор, то я забув постелити його текстиль та викосити траву під дровником. От так, якось так.
Так, оце заказав на розетки. Приїхала <clears throat> ланцюгова електрична пила. Одразу масличко купив, масличко залил сюди в горловину. Таке саме масло, як і для косилки, оцеї, що з лескою. Короче, 3 3400 взяв в рассрочку на 5 платежів. Працює отак. Це запобіжник. Треба на себе. І потім запускаємо. Зараз продемонструю, треба там зверху відпиляти. Так, ти пам'ятаєш, да, ну, де у нас аптечка лежить? Блін, ну мені щось я не можу, вона якась уся мишця болить чомусь. Щось тут з центром ваги, коротше, не то.
Вважаєш, що в ній проблема, да?
Дружина, як завжди, підтримає.
Так, я аб'юзер.
Ну, класно.
Бач, який ти молодець.
А ото зараз з землі зроблю.
Окуляри у нас є. Да?
Для слабаков.
Угу. На що ми їх купляли?
Запобіжник обратно. Є. Дивіться, тут така штучка є прикольна. В общем, вони комплектуються таким коротким проводочком. А для того, щоб переноска у вас не випадала, тут є такий крючочок. Вот так вот просто сворачиваем. Сюда запихиваем в дірочку і за крючочок цепляємо, і тоді воно не буде випадати. Є.
Так, любі друзі, що ми робимо зараз? Зараз на підлогу робимо настіл. У нас, виходить, метрові дощечки треба нарізати. Я ріжу, а кохана зашкурює болгарочкою зачисним кругом. І всім потім треба буде їх або вкрити лаком, або обробити. Ось що тут вже розведено у нас. Але ж воно буде зелене, тому, напевно, будемо фарбувати. А ви запитаєте, що я в мастерці чи в худі? Що я в худі? Тому що сонце 35 градусів шпарить. Кохана тренується діставати гвозді зі штакетника.
Цвяхи.
Цвяхи, вибачте. Я Азіров. Ми оцими дошками заб'ємо торці дровника.
Дах у нас буде з профліста. Для того, щоб його закріпити, треба з шагом десь метр 10 присверлити такі дощечки. Дощечки я взяв нові для цього, тому що штакетник, я думаю, що вже не дуже надійна конструкція.
Щось в мене таке відчуття, що я щось якусь роблю. Давай я, напевно, почну кріпити профліст, і ми побачимо.
7 вечора ми зробили наполовину дровник. Поклали профліст.
Оце наверх треба закинути.
Що закинемо?
Ну, плюс-мінус так.
Саморези впали. Ну, уклона я щось не дуже бачу. Особливо ось там. Там його, мені здається, взагалі нема.
Зараз зробимо. Так, скільки нам тут треба? Зараз буде все чітко. Нам тут треба. Ну, нам тут треба 180. Пішов відрізати 180.
Забув вам сказати, що для того, щоб зробити це плюс-мінус рівно, треба натягнути шнурочок. І по шнурочку вже і дошки поставити, і профліст вже вирівнювати. Бо буде кривенько. Ну, понятно, що у мене вийшло в итоге все одно кривенько, але, ну, щоб мінімізувати кривизну, в общем, натягуйте ниточку.
Все такі шурупчики. І насадка спеціальна. Так туди вставляється з магнітиком. І це 35 довжина. Треба було брати 50 плюс-мінус. Так, щось Юлі стало поганенько від спеки. Я ще тримаюсь. Юля пішла в дом відпочити. Так, що ми маємо тут? Оброблено оцією штукою. Антисептик для деревини. Проти цвілі, проти лишайників, комах і проти грибків. Оброблено, оце розведено. Отут хочемо зробити ще один рівень. Ну, щоб, наприклад, тут великі будуть бревна лежати, а тут якісь от наполовину маленькі тут, а тут теж великі. Ну, зараз щось, в общем, придумаємо. Оце я вже запилив полочку. Зараз буду вішати. Зараз знайшли, в общем, в хазяйстві таку дверь маленьку. Поставили і зараз її прикрепимо і все.
Ось такий дровник у нас вже виходить.
Ага, напевно, треба зарізати. Іди сюди, покажи. Отут, напевно, я зараз отак от заріжу. Ось сюди, отак. Для того, щоб вона опиралась на оцю дерев'яшку, а не тільки на цю. Голова. Оце я мерил, мерил і намерил, бач, скільки я намерил.
Ти ж з запасом брав.
Ну да. Ось так от. Трошки можна напустити її вперед.
Щоб головою битися об неї.
Та ні, чого. Просто вона менше, ніж 50. Розумієте?
Ні разу не доводилось монтувати профліст, і це виявилось не так уж і складно, в общем. Не лякайтесь, робіть, і все вийде. А це Юля спробувала торцовкою попрацювати.
Схоже, я знайшов свій улюблений інструмент. Кайф. В общем, ця штука мені дуже подобається. Вона вже у нас була в серії про душ і зараз ще в серії про дровник. Я, іди сюди, покажи. Ось цю штучку буду знімати. Це дошка з підлоги у нас, то що була. Я зараз оцей от кантик буду знімати її.
Ось цей інструмент називається скобіль, і їм треба знімати кору з дерев. А так як у мене немає рубанка, то я вирішив зробити це ним.
Така краса виходить.
Зробили з того, що було. Оце штакетник.
Це ще пофарбується. Буде краса.
Фарбуємо дровника. Кохана, покажи, чим ми фарбуємо.
Ось такою штукою.
Ось така штука. 258 гривень літр. А знаєте, чому ми робимо дровник в першу чергу? Ну як в першу, майже в першу. Тому що оце треба буде, ну, там, де фарби нема, поскладати. А також ось це попіліть треба. Ось це те, що зі стін ми подіставали. Це все зі стін. Якщо пам'ятаєте, ось цю кучку теж треба порубити і поскладати. Ось ці віточки порубати. Оце попіліть. Зараз ще оцю яблуню спілю, тому що вона якась трошки рагульна. І оцей кусочок горіха.
Також навести порядок тут, тут, тут і отам. І це все треба попілити, порубати і скласти в дровник. Дровник дуже файно виглядає. Клас. Це все заповниться дровами. Буде взагалі супер.
Пиляє метрова.
Щось вже ця пила не найулюбленіший інструмент мій.
Всюди. Набавився.
Так, це вже попіляно. Завтра прийде спеціально обучена людина, порубає все і ми складемо в дровник. Любі друзі, ситуація. Вчора фарбували оцією фарбою, написано тікове дерево, літрове. Ось колір, отакий виходить. Ось теж такий колір. Сьогодні, думаємо, купимо, в общем, таку фарбу, тільки більше, бо у нас не вистачило об'єму. Теж тікове дерево написано. Коштує 800 майже гривень. Але колір виходить ось такий. Ось от вчорашня літрова баночка, а це трьохлітрова сьогоднішня. Я не розумію, що відбувається. Ось тікове дерево, тікове дерево. Ось вчорашня баночка, тікове дерево, а оце сьогоднішня баночка. Що робить? Я відпочиваю, а кохана працює. А в итоге виявилося, що просто треба було розмішати фарбу і все. Трохи впав, а потім ось сюди складається. Оце дуб, там трошки. Ой, будь здоров, спасибо. Тут зробила відкриту зону для того, щоб тут якісь приладдя ставити. Шезлонги, може, стульчики там і швабри, веники, лопати може. Поки що сюди сложив там на піддон. І ветки ось сюди переїхали.
Отак на ділянку. У вівторок буде ескаватор. Оце все прибереться. Так, звідси гілки прибрані. Тут стояли пеньочки від горіха. Попілено. Вчора затупив цепок навіть, порубано. Але поки що у мене вже нема сил перевести це в дровник. Зараз покажу дровник. Ось наш красень, дровник. По матеріалам, що я тут покупного, що? Профліст покупний, це десь 3000 гривень вийшло. Дошка на підлогу і отут трошки. Оце боковушки штакетник використали. Оці всі каркасні конструкції це з підлоги. Дошки позалишались. Отак от у нас красиво виглядає дровник. А, дошки оті, скільки? 200 гривень, 6-метрова штука. Раз, два, три, три. Ну, в общем, десь на 1500 дошок тут. Ну, трошки менше. На 1000, коротше. 30 метрів, 30 штучок. Ось так от виглядає у нас все класно. Так, тут поки що горіх сюди переніс, щоб сох. З цього боку отак виглядає. І бюджет що получився, ну, 4000 плюс саморези. І 3 дні роботи, грубо кажучи. Подивіться, як тут гарно. Пташки співають. Клас.
Ось цю кучу мені треба буде перемістити вон туди, до дровника. Бажайте мені успіхів. Я це зробила. Інтенсивне кардіотренування з самого ранку.
Це остання тачка порубаних дров. Викладаємо, майже вистачило нам дровника. Щось ми з розміром не вгадали, треба було його більше робити. 9 поверхів.
A few moments later.
Все повторюєш.
Все, в наступному випуску розкажемо, скільки ми грошей витратили на всю цю двіжуху. Ну, в наступному буде перший про другу частину душу, потім про дровник. А третій це буде на черзі, що ми ще запишемо. Цілуй мене.